Вітаю! Мене звати Люся Степановська, і я навчаюся у San Diego State University у Каліфорнії. Можливо, ви теж незабаром навчатиметесь поза межами України. У будь-якій країні, куди ви можете поїхати на навчання, люди будуть питати вас, звідки ви. Для свого нового оточення, у першу чергу, ви представлятимете саме Україну. Тож ті знання про Україну, якими ви поділитесь, ваше ставлення до її історії і враження від вас як особистості, все це надовго, а може й назавжди, залишиться для них пов'язаним з Україною. Нове покоління громадян України – це молоді люди, які не залишаються байдужими до подій та долі свого народу, люблять та поважають країну, у якій вони народилися, та роблять її краще своєю працею. І цим вони схожі на громадян інших країн. У вас буде можливість у цьому переконатися, коли ви опинитесь в учбовому закладі за кордоном. Серед інших студентів з різних куточків світу ви будете гідними представниками своєї держави. Тож, коли ви презентуєте Україну, ви презентуєте себе. І у цьому вам може допомогти проект «Говорить Україна». Цей проект дає людям можливість розповісти про різні боки України, не популярні та відомі всім, а ті, які милі їх серцю, з якими пов'язані спогади та які зберігають пам'ять предків. У кожному населеному пункті, будь це велике місто або село, є унікальні особистості, невідомі або маловідомі рядовому українцю. Саме про це ви можете розповісти. Якщо у вас є можливість створити сюжет про місце, подію або цікаву особистість в Україні самостійно, то, будь ласка, надсилайте його за адресою, яку ви побачите у кінці цього відео для розміщення на сайті. Якщо ні, то запрошуйте ініціаторів проекту до свого населеного пункту, і вони допоможуть втілити вашу історію в життя, знявши її на відео. Сподіваюся, що разом ми зможемо створити портрет такої України, якою її бачать люди. Гарної, неординарної, музичної, талановитої, вільної. Продовжити цей ряд епітетів можете і ви, за допомогою своїх історій.